Всім привіт! Сьогодні у нас на обслуговуванні славетний Volkswagen Phaeton. Преміум сегмент ВАГ групи. На секундочку. А чи він такий преміум сегмент чи ні, ми зараз про це побалакаємо. Машина дійсно дуже комфортна, дуже кайфова, велика, м'яка, повний привід, пневмоподвіска, е, турбодизель ві шість. Ну все, питань нема, машинка гарна, їдеш на ній король на дорозі. Але коли виробник цю машину проєктував, він не думав, що в ній наш народ, наш автовласник буде реставрувати деталі. Тому, коли вони е, придумали поставити на неї пневму, вони вважали, що в принципі пневма, коли навернеться, її повністю в зборі знімуть, виконять, поставлять новеньку і вона поїде далі. Але ну ми ж не такі, ну пневмо трошки коштує грошей. І всі нормальні люди її з часом колись починають реставрувати. Але в чому вся проблема? А в цій машині е, пневмоподвеска тримається амортизатор на трьох винтах зверху, до стакана прикручений. А, а це винти вкручуються в алюмінієве кріплення пневмопідвіски різьбою ем десять. На хвилиночку. Вага автомобіля, все таке, і різьба ем десять тримає цілу пневмостойку. І, звісно, коли цю пневму один раз чи два вже відкрутили, а її треба відкручувати не тільки коли вона зломиться, а коли треба поміняти важелі підвіски, тому що поки не знімеш пневму, ти їх не відкрутиш. Так от, коли їх один-два рази відкрутили і потім закрутили стальний болт в алюмінієве кріплення, що буде з ним? Звісно, різьбі настане гаплик. І тоді треба купувати верхнє кріплення. Нове воно коштує порядка чотириста доларів за кусок отакої железяки. Так що я не скажу, що цей автомобіль дуже дешевий. Ні, він не дешевий, він кайфовий, на ньому можна їздити, він приносить дуже багато позитивних вражень. Але ви, коли купуєте такий автомобіль, ви завжди повинні розуміти, він дуже дорогий в обслуговуванні, тому що багаторичажна підвіска алюмінієва, тому що пневмо, все чотири колеса, і вже не нове пневмо, а які так років десять-п'ятнадцять, і всі остальні елементи. Тому що в ній ще дуже багато електроніки, дуже багато блоків, які теж з часом будуть колись глючити і будуть вам виносити мозок. Так що, якщо ви хочете купити собі Phaeton, два рази гарно подумайте, подивіться ціни на запчастини на цей автомобіль і ціни на обслуговування цього автомобіля. І після цього, якщо ви на це спроможні, тільки тоді його купуйте. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал.